Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, двадцять шосте листопада. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку, як завжди, коротко про основне. Перший заступник голови Чернівецької обласної державної адміністрації Іван Рибак написав заяву на звільнення. Чернівчанин, доглядаючи за чужими могилами на Годилівському кладовищі, спробував вкрасти металеві труби із одного з поховань. Більшість студентів за вступ до Євросоюзу. В Чернівцях провели круглий стіл на тему «Вступ України в Є С. Переваги та проблеми очима молоді». Перший заступник голови Чернівецької обласної державної адміністрації Іван Рибак написав заяву на звільнення у зв'язку з його перемогою на виборах до Верховної Ради по двісті другому мажоритарному округу. Про це повідомляє сайт молбук крапка ю а. За словами Рибака, від сьогодні обов'язки губернатора покладені на заступника голови адміністрації, керівника апарату О Д А Романа Марчука. До слова, Роман Марчук тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, сам села Комарово Маневицького району Волинської області, магістр державного управління, закінчив Національну академію державного управління при президентові України. Був помічником-консультантом кількох народних депутатів. З квітня дві тисячі чотирнадцятого року обіймає посаду заступника голови нашої обласної державної адміністрації, керівника апарату Чернівецької обласної державної адміністрації. Нагадаємо, наприкінці жовтня голова Чернівецької облдержадміністрації Роман Ванзуряк за власним бажанням подав у відставку. Відтоді його обов'язки на цій посаді виконував перший заступник голови О Д А Іван Рибак. Після ремонту вулиці Богдана Хмельницького візьмуться за дороги прилеглих вулиць, адже вони вщент розбиті ремонтною технікою. Про це вчора в ефірі програми «Вільне слово» на радіо Блиск еф ем повідомив чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Говорили також про німецьких волонтерів, підвищення вартості проїзду в маршрутках та підготовку комунальних мереж міста до зими. Вела програму Надія Величко. Вона й розповість про все це детальніше.
Розпочали програму, звичайно, з проблем прийдешніх – підготовки міста до зими. Щороку в Чернівцях вона чомусь приходить несподівано, хоча до неї щороку готуються. Олексій Павлович не заперечив – готуємося, але...
Є техніка, є запаси солі, піску. Єдине, що сніг почнемо прибирати вчасно. Єдине, зрозуміло, що на сьогоднішній день техніки нам не вистачає катастрофічно. Що стосується тепла, опалювальний сезон ми почали достатньо швидко. Є певні зауваження до працівників, деяких працівників комунальної сфери, які, скажімо так, рапортували про стовідсоткову готовність, а коли прийшли, прийшли морози, то виявилося, що Картина була трошечки інша.
Чернівецьке ка пе «Теплокомуненерго» так і не отримало лімітів на газ, розповів Олексій Каспрук. Холодним місто не залишиться, але ситуація шатка, як і у водоканалу, на яке раптом навалилось обленерго, вимагаючи стягнути борги.
Ніколи, скажімо так, так агресивно себе не поводило обленерго. Чесно кажучи, з моєї точки зору, ніякої, скажімо так, бізнесової чи економічної логіки в діях обленерго сьогодні немає. Якщо в тебе є боржник, то з нього треба якось отримати гроші, а не е, придушити його, зарізати. Да? То ти тоді грошей точно не отримаєш.
З першого грудня в Чернівцях дорожчатиме проїзд в маршрутках. Відтепер за одну поїздку доведеться сплатити три гривні. Олексій Каспрук запевняє, це тимчасово, допоки не з'ясується реальна вартість проїзду.
Пальне ціна виросла в, в рази. Е, запасні частини, всі майже імпортні. Тобто ми просто стаємо просто перед доходом, можемо дійти до тої межі, що транспорт просто вимушений буде зупинитися. Тому ми ввели цей проміжковий тариф, ми рахуємо пасажиропотоки. Сьогодні ми працюємо з німцями над створенням.
Перед тим, як розвивати транспорт, варто підлатати дороги. Щось у місті робиться, як от, наприклад, заасфальтували провулок ентузіастів та деякі міжбудинкові території на Гравітоні. А на деяких довгообіцяних об'єктах, як от вулиця Богдана Хмельницького, віднайшлися справжні сюрпризи.
Як виявилося влітку, я, знаючи, що є там спроби сказати по-іншому, говорю авторитетно, готовий надати документи про те, що кошторисної документації, проектної документації на дорогу по вулиці, ну, дорожнє покриття вулиці Богдана Хмельницького влітку ще не було.
Для того, щоб покращити розвиток міста, залучаються не тільки іноземні кошти, але й спеціалісти.
Планується, що в департаменті містобудівному буде працювати архітектор німецький. Я зустрічався з послом Німеччини в Україні, і ми обговорювали це питання. У них є така програма, яка називається «Сиві ведмеді». Це програма, яка...
Цікава назва.
Да, це програма для молодих пенсіонерів, які нещодавно тільки вийшли на пенсію, але ще повні сил і мають свіжі знання, скажімо так, з того свого професійного предмету. За кошти, скажімо так, німецького уряду вони їдуть волонтерами працювати в різні країни.
Нещодавно Олексій Каспрук повернувся з тижневого тренінгу у Сполучених Штатах Америки. Головним позитивом цього візиту він назвав встановлення особистих контактів та подальшу співпрацю.
Ми домовились про те, що медичне обладнання дороговартісне, яке на сьогоднішній день, ну, через декілька років експлуатації в Америці воно замінюється. І якщо до цього його відправляли в країни Африки, Південно-Східної Азії, то ми сьогодні говоримо про те, що ми зможемо отримати його в Чернівцях. А мова йде, ну, до прикладу, у нас на мільйон населення на Буковині, да, два апарата М Р Т. А там в одній лікарні, в якій їх був, їх три. І пройде там рік, півтора, два, вони їх спишуть, і ми можемо говорити, готуватися до того, щоб вони нам передали. Зрозуміло, що не будемо там.
Повний запис програми «Вільне слово» з Олексієм Каспруком можна прослухати і навіть переглянути на сайті Радіо Блиск еф ем. Надія Величко, Роман Вєремієнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівчанин, доглядаючи за чужими могилами на Годилівському кладовищі, спробував вкрасти металеві труби із одного з поховань. Він хотів спочатку їх приховати, а потім продати. Та співробітники Шевченківського У М В С пояснили йому, що це не дуже легально. Детальніше в нашому сюжеті.
сорокаоднорічний чернівчанин доглядає за пам'ятниками та могилами трьох людей, родичі яких проживають в Ізраїлі.
Чищу, там, мою, где траву надо, цветы поставить, то все. Когда уже второй памятник убрал, позаметал все, вымыл там, протер. Мне не хватило воды, я пошел, взял воды. И назад шел памятники. На памятнике были трубы. Я вытащил эти трубы и спрятал, понимаете.
Особа, можливо, розцінювала це як якусь дрібну крадіжку по тій причині, що ну, не усвідомлювала просто фактично своїх дій і їхньої суспільної небезпечності.
Як з'ясували у райвідділку, чоловік вперше позарився на чуже майно, а тому йому розповіли, що так робити не можна, та й відпустили.
Лучше жить честно, знаете, не надо было подходить и брать тут. Не мое, не трогай, как говорится. Это на всю жизнь наука.
Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Цієї неділі розпочалася широкомасштабна операція з врятування Трьохізбенки від гуманітарної катастрофи. Це село в Новоайдарівському районі Луганської області. Там в мирний час проживає близько двох тисяч людей. Щоправда, зараз частина виїхала, рятуючись від війни. Вже більше трьох тижнів цей населений пункт залишається без газу і більше місяця без електроенергії. В неділю вранці голова Луганської О Д А Геннадій Москаль поїхав у Трьохізбенку разом із гуманітарною допомогою та ремонтною бригадою. Паралельно туди виїхали і О Б С Є. Під час операції та ремонтних робіт газопроводу терористи зірвали будь-які попередні домовленості. Українську бригаду, яка вийшла на нейтральну територію у форменому спецодязі та із білим прапором, обстріляли з автоматичних гранатометів. Ніхто, на щастя, не поранений. Військові евакуювали людей, які так і не почали ремонт.
Населений пункт, де ще знаходиться обласний протитуберкульозний диспансер, абсолютно знаходиться в нелюдських умовах: ні світла, ні газу, ні води. Підприємці бояться туди завозити продукти харчування. Тобто абсолютно Населений пункт знаходиться в гуманітарній катастрофі. Цей раз ми ще раз побачили, що ніякі домовленості, навіть з О Б С Є з терористами неможливо.
Більшість студентів за вступ до Євросоюзу. У Чернівцях провели круглий стіл на тему «Вступ України в Є С, переваги та проблеми очима молоді». Про необхідність реформ та нові можливості для держави детальніше в сюжеті.
Вступ до Європейського Союзу дасть можливість України покращити умови життя кожного громадянина. Принаймні так вважає учасник круглого столу студент Ігор Дубчак. У перспективі наша держава отримає ряд важливих переваг у політичній та економічній сферах.
У вересні дві тисячі чотирнадцятого року Є С продовжив односторонні торгівельні преференції для України до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Це означає, що угода про асоціацію між Україною та Є С у частині зони вільної торгівлі не буде застосовуватися. Практичною так, причиною такого рішення, за словами єврокомісара з торгівлі Карела де Гюхта, є дуже важкий стан економіки України.
Нині в Україні є чимало проблем, які потребують вирішення, якщо держава матиме й надалі проєвропейський вектор розвитку.
Рівень соціальних стандартів в декілька разів нижчий в Україні, на жаль. І для того, щоб ми були приблизно, скажімо так, на однаковому рівні, щоб не були ті, ті ж проблеми, які зараз є в Румунії, в Болгарії, потрібно до цього готуватися і поступово е, змінювати наше законодавство і робити акцент все ж таки на соціальному забезпеченні. Прийняття всіх необхідних законодавчих актів і законів для того, щоб ми е, мали можливість все ж таки на рівних е, бути членом Європейського Союзу.
При умові, якщо Україні вдасться провести необхідні реформи та виконати усі пункти, які передбачені в угоді про асоціацію з Є С, власне, сам вступ до Євросоюзу може затягнутися не на один рік.
Якщо проаналізувати все ж таки е, історію вступу до Європейського Союзу наших сусідніх країн, тому що все ж таки ми повинні базуватися в основному на їхньому прикладі, то після того, як були документально погоджені е, значить, бажання країни приєднатися до Європейського Союзу і готовність Європейського Союзу прийняти країну до своїх лав, значить, в хронологічних рамках це приблизно десятирічний цикл.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецькі студенти матимуть змогу втілити свої бізнес-ідеї в життя. В Червоному залі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича пройшов фінал конкурсу «Бізнес-ідеї студентів міських вузів», які мали змогу продемонструвати свій потенціал та отримати шанс для реалізації власної ідеї, що буде корисною та цікавою для міста.
Більше сотні заявок від молодих, енергійних та креативних студентів було подано для участі у конкурсі бізнес-ідей, що проводиться за підтримки інвестиційного фонду «Буковина». Серед учасників було обрано шість фіналістів, завданням яких є представлення перспективних підприємницьких ідей.
Сьогодні будуть найкращі, кращі з кращих, скажімо так. Це шість зовсім різнопланових проєктів, шість проєктів, які ґрунтовно пропрацьовані, і, скажімо так, шість найкращих, які справді Реально їх сьогодні реалізувати в Чернівцях. Зрозуміло, ми говоримо про реальний бізнес, реальні капіталовкладення, без цього ніяк. Також новаторство, певна якась нова ідея, бажано, щоб вона була теж в проєкті. І бажання, бажання студента – це є його іскра в очах.
Своїми ідеями та новаторством поділилися і учасники, фіналісти конкурсу, які готові презентувати, на їх думку, цікаві речі, що варті уваги.
У мене родилася ідея створення чоловічого клубу на основі перукарні. Чоловічий клуб, він є на основі перукарні для чоловіків. Вона специфічна, в ній немає жінок. Будуть надаватись послуги стрижки, бриття, моделювання бороди, а також буде своєрідна атмосфера.
И я представляю свою бизнес-идею сквош-клуб. Мне выпала такая возможность поиграть в эту игру. Это вообще, в принципе, ракеточный вид спорта в закрытом помещении, там, для тех, кто, может, не знает. Э, В городе во Львове, в гор- во Львове со своим с товарищем мы поиграли и приехали, в, Чер- приехал в Черновцы, а здесь его нету как бы. И так вот пришла, в принципе, идея.
Всі шість проєктів розглянуть відомі підприємці та експерти з Чернівців та Києва. З числа фіналістів журі обере трьох переможців, які отримують можливість розробити бізнес-плани своїх проєктів та отримати фінансування на реалізацію від інвестиційного фонду «Буковина». Петро Гайдащук, Роман Веремеєнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях нині проживає двісті інвалідів-ветеранів війни в Афганістані. Серед них і Михайло Яшин. Про його нелегку долю та не менш складне сьогодення дізнавалися мої колеги, аби розповісти вам.
Михайло Михайлович воював в Афганістані, був розвідником. Під час однієї з військових операцій, виконуючи бойове завдання, підірвався на міні.
Служил в Ашхабаде, учебка. А потом, когда забрали уже в Афганистан, попал в Файзабад, в полковую разведку. Разведчиком был. И была операция крупная. Гору брали, гора Саки-Судан, там гора воров. Решили зачистить эту гору. И вот когда пошли на эту гору, пошли двадцать восьмого сентября, я на второй день подорвался.
Коли чоловік втратив дві ноги та отримав інвалідність першої групи, його життя змінилося. Проте Михайло Михайлович продовжував працювати на роботі, аби допомогти своїй родині. Наразі він має протези, але їх, зізнається, використовує нечасто.
В мое время, когда я весил восемьдесят килограмм, шестьдесят килограмм, Они были хорошие, хватало. Я и на велосипеде с ними ездил, и на мотоцикле, и, и ходил пешком. Круглосуточно, не было машин. Выдерживали.
Михайло Михайлович зізнається, хотів би візок, аби пересуватися по квартирі. На черзі знаходиться ще з дев'яносто сьомого року, проте й донині не одержав.
У меня полы невозможно поставить твердо, я хожу на коленках. Вот, что был постеленный э, вот этот бетон, вот, тут как будто война идет каждый день. У меня все в ямах, потому что коленями это самое, портится весь пол. Невозможно поставить какую-то плитку. У меня колени вот все как, как холодец, все разбитые.
Транспортний засіб для людини з такою інвалідністю – це основне, каже чоловік, проте допомоги від держави не дочекаєшся. Михайло Михайлович щомісячно отримує пенсію, але ж її на всі потреби не вистачає. Отак і доводиться і собі на ліки відкладати копійку, і дітям якось допомагати. А у чоловіка їх двоє. Сподівання на те, що держава все ж згадає про ветеранів війни Афганістану, вже й немає. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сьогодні немає жодних юридичних передумов для того, щоб припиняти будівництво на проспекті або не здавати в експлуатацію вже зведений торгівельно-розважальний комплекс. Про це заявили на брифінгу юрист Гіпербуду та представник забудовника. Також вони розповіли, що мають намір звертатися до суду за перешкоджання будівництва.
Збудована споруда на проспекті Незалежності зовні нагадує гіпермаркет, але за генеральним планом це тільки частина вбудовано-прибудованого приміщення, переконує представник забудовника. Наразі переробляється проектна документація щодо житлових приміщень, які мають будувати у другу чергу. Тут буде більше одно- та двоквартирних помешкань. Забудовники планують звести більше п'яти поверхів і переконують, що мають на те усі законні підстави.
Відповідно до генплану, який знову ж таки затверджений Мінрегіонбуду, в нас є документ, і правилами використання та забудови територій, затверджений сесією Чернівецької міської ради, зокрема визначено, що дана земельна ділянка знаходиться в зоні Ж два, що відповідно до пункту даних правил, які є затвердженими та діючими, дозволяється будувати, дана земельна ділянка призначена для забезпечення правових умов формування кварталів багатоквартирних та багатоповерхових без обмеження рівня поверховості. Тобто це знову ж таки говорить про те, що йде підміна понять, людям надають недостовірну інформацію, необ'єктивну.
Єдина ситуація, яка не дозволяє в Чернівцях будувати поверховість десь двадцять шість метрів висотою споруди мають бути. Це Ем Че Ес забороняє, тому що у них немає техніки. Ми дали запрос, чому це, нам дали роз'яснення.
Сказали, якщо ви купите машину, які будуть обслуговувати, можна і шістнадцять поверхів будувати.
Нездорова ситуація, яка склалась навколо цього будівництва, не створює фірмі позитивного іміджу, каже Вікторія Вольська, юрист. Але наразі немає законних підстав припиняти будівництво.
Ми пройшли просто масу перевірок, і є, от є заключення про те, що на сьогодні порушень при будівництві даного об'єкту не виявлено, і роблять нам заклики, от коли вже немає правових підстав, роблять заклики, що а що ви собі думаєте, а поблизу дитяча лікарня, де ж була влада, коли будувалася заправка? Чому тоді пані депутат не створювала комісію? А коли ми хочемо будувати житло, знову ж таки об'явилися. То це наголошує і наштовхує на думку лише на певний комерційний інтерес.
До складу комісії в міській раді включили депутатів, активістів громади сусіднього мікрорайону, архітекторів та юристів. З великим небажанням до її складу додали також представників фірми-забудовника, які, втім, так і не змогли потрапити на усі засідання. Комісія говорить, що споруди затулятимуть сонце жителям Сонячного острову. Однак громаді, яка вклала гроші у будівництво мікрорайону «Проспект», також є що сказати.
Якщо нам будуть за- заважати з будівництва центру на того, що ми вложили свою працю, свою душу, то ми так сидіти не будемо. Значить, е, якщо депутат Калмикова бажає все взривати, то люди мені висловили думку, щоб я їй передав всім, що її треба відправити в це саме. А то най взриває там. А тут, а тут цей центр бу- бу- будувався пять лет. За вот этих пять лет там напротив есть райвиконком. В- Вони бачили про це, про це будівництво. Чому про незаконність цього будівництва почали тільки зараз всі це саме говорити?
На останньому засіданні комісія міськради подала пропозицію до виконкома про розірвання договору оренди з забудовником та інвестором. Виконком прийняв відповідне рішення, але воно не відповідає нормам чинного законодавства.
Дане рішення виконкому ми оскаржили в суді. Звичайно, проте хочу сказати і наголосити все-таки депутатів, щоб не перебирали на себе функції суду і наголосити на рішення Конституційного суду від дві тисячі дев'ятого року, де, в якому говориться про те, що не може міська рада своїм, своїми рішеннями скасовувати попередні. Це є протизаконно і це суперечить принципу стабільності суспільних відносин.
Станом на сьогодні, говорить юрист Гіпербуду, жодної законної підстави про припинення будівництва немає. Документи вже знаходяться в експлуатаційній комісії і протягом десяти днів вона має прийняти рішення про здачу приміщення в експлуатацію. Комісія знаходиться в Києві. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В рамках одинадцятого обласного конкурсу юних читців в стінах обласної дитячої бібліотеки пройшов конкурс серед знавців творчості Михайла Івасюка. Більше п'ятдесяти учасників, серед яких школярі, студенти та поціновувачі поетичного слова, мали змогу виконати вірші поета із збірки «Елегії» та вірші посвяти Володимиру Івасюкові. Переможців та учасників заходу нагородили призами та подарунками.
Як місяць не зійде, то став цей осліпне, сховаються зорі, бліді, непривітні, як ти не приїдеш до рідного дому. Ніхто не розвіє мій смуток і втому. Ну, я знаю, як читати, і знаю, які треба відчуття передавати. Отже, налаштований на перемогу, але не впевнений, що переможу, адже є й багато інших старших, ну, більш опитних, ніж я, учасників.
В обласній державній адміністрації відзначили лауреатів та дипломантів всеукраїнського огляду конкурсу «Нові імена України» Українського фонду культури, який відбувався дванадцятого та тринадцятого листопада в столиці України. Його учасниками стали обдаровані діти різних вікових категорій з різних куточків нашої держави. Вони змагалися у низці номінацій. Буковина показала і свої таланти. Детальніше в нашому сюжеті.
На відбірковому етапі конкурсу «Нові імена» себе демонструвало вісімдесят вісім учасників, щоправда, лише дванадцять із них відібрали для участі у всеукраїнському етапі. Але вже ближче до події стало відомо, що організатори ввели певний віковий ценз, і через це четверо буковинців вже не могло представляти наш край в столиці. Відтак до Києва поїхало вісім учасників. Вони стали лауреатами та дипломантами конкурсу. Буковинські таланти вкотре відзначили члени журі всеукраїнського конкурсу, назвавши найкращими з усіх.
Ви знаєте, ми зразу зрозуміли, що журі наше. Бо настільки їм всім сподобалося, не було жодного такого зауваження, бо члени журі – це і лауреати Шевченківської премії, відомі художники, і вони завжди підходять і дуже доброзичливо розмовляють з викладачами. Якісь роблять зауваження, якісь побажання. А тут настільки вони були зачаровані цими роботами, що, в принципі, навіть не було ніяких навіть творчих зауважень.
Дипломанткою конкурсу «Нові імена» стала маленька Інна Лавренюк із Заставнівського району. Вона демонструвала свою гру на фортепіано. Її музичний керівник каже, що дівчинка здібна, добра та розумна.
Ця дівчинка дуже талановита. Ну, треба сказати, віддати належне, що це особливі діти. А особливі вони, мабуть, тим обраною метою в житті, а саме стати митцем, стати музикантом.
Скажімо так, цьому їм треба допомагати.
Самій же дівчинці сподобалося те, що вона побачила інших творчих дітей, спілкування із ними та новий досвід, а також перші відвідини столиці нашої держави.
Побувала на Майдані Незалежності, по Києві походили.
Нагадаємо, що програма «Нові імена України» діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За нею щорічно відбуваються всеукраїнські огляди конкурси, в котрих уже взяли участь тисячі юних обдарувань. Чимало отримали іменні стипендії та почесні дипломи, а також стали переможцями на міжнародних конкурсах і представницьких форумах. Навчаються у престижних учбових закладах чи працюють в уславлених мистецьких колективах. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Саме такими подіями відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього найкращого. Побачимось.